Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою, наймоднішою річчю цього літнього сезону. Продовжуємо формувати горловину і зріз плеча. Сьогодні ми в'яжемо 141 рядок загального заліку. Це буде п'ятий лицьовий рядок від початку горловини. І шостий рядок ізнанковий. Це буде 142 рядок загального заліку. Так, і на схемі вони виглядають ось таким чином. Ось вони. Ось цей рядок і ізнанковий, просто ізнанковими петлями. Так, дивимось, яка у нас картина. Значить, в цьому 141 рядку мені потрібно закрити один раз дві петлі для формування горловини. Що я і роблю. Лицьовою пров'язую лицьову петлю, перевдягаю сюди кромочну. Кромочні завжди знімаються, не в'яжуться. Останні. І другу пров'язую там, де був накид, і сюди перевдягаю. Так. Все. Тут у нас виходить центр, там, де перехрещення на схемі. Ось воно. І в цьому рядку воно просто в'яжеться лицьовою петлею, тому так ми його і в'яжемо. Все. Нічого тут. Ось. Ну і це, виходить, ось половина. Ось, да, оцю ми пров'язали лицьовою петлею зараз. І далі ми продовжуємо в'язати от з цього місця, ми продовжуємо в'язати за візерунком до кінця рапорту. І там далі вже у нас будуть повні рапорти до останнього. Так, значить, що ми зробимо? Ми пров'язали цю петлю лицьовою, тепер ця лицьова, накид, дві разом з нахилом ліворуч. А, ні, це лицьова. Це просто лицьова, і вона Так, дві лицьові, накид. Отут, мабуть, ось, оця витягається лицьова. Далі у нас дві лицьові з нахилом праворуч, однією пров'язуються, ось так. Ще дві лицьові з нахилом праворуч, ось так. Робиться накид одинарний і пров'язується лицьова, витягується з перетинки накиду. Все, це от ми завершили той рапорт, від якого ми, от половину, да? Від якого ми вже позакривали петлі. Все, тепер ми далі просто в'яжемо цілі рапорти по схемі основній, нічого в ній не змінюючи. До оцього останнього. Там вже подивимось як. Так, останній рапорт, який в нас вже не повний. Як ми робимо? Ось він починається з лицьової петлі, накид, дві разом. Тут просто ізнанкову робимо. І не ізнанкову, а лицьову, а цю пров'язуємо ізнанковою, як кромочну. Все. 141 рядок ми завершили і переходимо до 142-го, в якому ми будемо формувати зріз плеча. І нам потрібно закрити 5 петель. Що ми і робимо? Ми пров'язуємо петлі ізнанковими, перевдягаємо раз, два, три, 4, 5. Все, 5 закрили. Ось так у нас формується плече. Далі до кінця ряду в'яжемо звичайний ізнанковий ряд, просто ізнанковими петлями. Тут у нас немає подвійних накидів, тому просто ізнанковими. Так, завершила я 142 рядок загального заліку і шостий рядок від початку формування горловини. Ось тут у нас формується горловина, бачите? І ось тут у нас формується плече.
А тут у нас продовжується виконуватися чітко і все правильно ми робимо. Продовжує виконуватися ажурний візерунок загальний основного полотна, щоб все було красиво. Ось. Так, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!